Кримінальний скандал в обласному центрі. Вранці 29 квітня першому заступнику сумського мера Володимиру Войтенку оголосили підозру у кількох злочинах. А саме привласненні картки депутата Сергія Науменка та голосуванні замість нього. Крім того, посадовцю інкримінують посібництво у тиску на суд, щоб той не поновив Василя Щербака у посаді начальника управління коммайна міськради.
Про підозру Володимира Войтенка у злочинах повідомив прокурор Сумщини.
Слідчими прокуратури оголошено підозру першому заступнику Сумського міського голови у вчиненні злочинів, передбачених статтями 376, це посібництво через 27, це посібництво у втручання в діяльність судових органів, так? А також стаття 361 Кримінального кодексу, це втручання, несанкціоноване втручання в роботу електрообчислених машин. Ну, іншим словом, це кнопкодавство.
Сам же чиновник заявив, справа має політичний підтекст.
Это все вызывает какие-то у меня странные ощущения, потому что как только мы начинаем где-то в какой-то отрасли своего хозяйства городского наводить порядок, сразу возникает или криминальное провадження, или вот как сейчас я уже имею даже повідомлення про підозру. Мы имеем эту проблему с карточкой, да, которая появляется, и, как ни странно, заявляют про это как раз минаевские заинтересованные лица. Будем работать с прокуратурой, будем сотрудничать, естественно, пускай разбираются, это их прямая обязанность соблюдать закон.
Окрім справи Володимира Войтенка, продовжується кримінальна історія колишнього прокурора Сумщини Руслана Білоконя. За словами Віталія Матвійчука, його попередник так довго знайомився з матеріалами справи, що довелося його підганяти через суд.
Слідчими прокуратури оголошено підозру.
І тільки після цього, 28 квітня, слідчим прокуратури вдалося вручити Руслану Білоконю обвинувальний акт.
Зовсім інший ефект.
Тепер справу направлять до суду. Олена Адаменко, Данило Горлач, Олександр Олексієнко. На часі новини.